Встановити газовий лічильник в одне помешкання обійдеться до трьох тисяч вісімсот гривень. У цю суму входить вартість самого приладу і всі послуги Дніпрогазу – від оформлення паперів до відновлення газопостачання. Такі цифри озвучили сьогодні представники Дніпрогазу на прес-конференції. Та навіть за гроші не в змозі встановлювати лічильники терміново. Клієнтам пропонують почекати до дев'яноста днів, але цю процедуру можна скоротити, якщо мешканці будуть оформлювати колективні заяви.
У Дніпрогазі справжній бум на встановлення лічильників. Із лютого до них звернулися понад півтори тисячі громадян. А оскільки заяви приймають лише двічі на тиждень і тільки по чотири години, люди утворюють грандіозні черги. Керівництву Дніпрогазу їх навіть шкода.
Жалко время людей, которое они тратят в очередях на улице. Поэтому мы и обратились в индустриальный исполком с помощью организовать. У нас уже есть э, первое обращение Ж С К согласие, с ним уже отработан механизм, реестр.
Голова індустріального виконкому дійсно готовий бути посередником між газівниками та населенням свого району. Він каже, що для цього проводиться просвітницька робота з житловими кооперативами, ЖЕПами, О С Б Б та квартальними комітетами.
Если э, сегодня эту работу не э, возглавить, не, не, не дать ей, так сказать, организованный вид, э, управляемость, то э, под угрозой остаются не только жильцы, но и компании, которые предоставляют услуги. Я имею в виду неплатежи, возможные неплатежи.
У Дніпрогазі будуть дуже раді, якщо городяни звертатимуться за платними лічильниками з колективними заявами. Обіцяють, що це трохи здешевить та прискорить процедуру їх встановлення. Краще, аби замовлення надходили від цілих під'їздів та навіть будинків.
Надо написать адреса, фамилии. Одному человеку подойти, это значит, не будет создаваться очередь, будет экономиться личное время абонентов. Подойти, опять же, в Днепрогаз, и вероятность, что в этом доме установят быстрее, намного больше, быстрее счетчики, в короткие сроки.
Перед тим, як сплачувати газовому монополісту тисячі гривень за лічильник, треба все ж таки розрахувати, чи воно того варто. Вважається, що прилад обліку дозволить зекономити там, де проживає багато людей. Тоді він себе окупить. А власникам квартир із газовими плитами та колонками взагалі, може, треба зачекати. Адже Дніпрогаз дуже повільно, але все ж таки встановлює в таких будинках безкоштовні лічильники. Марина Дудник, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.